Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Та глядачі, підписники, що у нас сьогодні? А в нас сьогодні ораночка. Ну, орю, звичайно, не я, як ви бачите, бо я з монтіровкою, глядачі. Я із рулеткою. Получається, я в другій іпостасії. Знаєте як, не за кермом, не мене ходять, перевіряють, щупають, як там ораночка, як там борозна, то Леня неправильно ореш, то отак і дори, то сюди не лізь на цьому. Сьогодні я балдею, глядачі. Сьогодні я, виходить, наняв трактор на свій огород, звісно, і у нас повністю всю вулицю цей оре другий трактор. А хто саме оре? А оре, виходить, МТЗ 82 з передком на новій резині. Фу, ну красавчик просто заряджений вообще. Ну що я вам скажу? Даже МТЗ, гляньте, он який красавець. І все. І той, виходить, гребеться. І гребеться, і піддимлює, і курить, і підсмикує. Я не знав, що МТЗки можуть з передком підсмикувати, виходить, плуга. Хоча, звичайно, можуть. Чого так? Тому що ця рік оранка дуже важка, взагалі, капець. Я думав, знаєте, хоч на моєму городі тут, ну, тут ми таке трошки трактор там каталися, тесорчиком по ньому і все. Коли бачу, і далі там теж він підсмикує, піддергує плуга, загрібається, виходить, весь. Так що, що зараз? Моя, та що я з себе міряв, як кажу, тесорчиком, монтіровочка. І взяли, виходить, рулеточку. Ну, зараз підемо поміряємо, яка ж глибина, виходить, яка глибина спашки. Буде цікаво самому. Отака у нас оранка. Отака. Получається, що по ціні? 60 гривень сота. У нас 16 сотих, 960 гривень. Самий головний механік он прийшов. О, Мишка, Мишуня. Самий головний механік у нас ось де. Вже полізла в трактор, перевірила, по рычаги понажимала, на сидушки посиділа. Каже, трактор отакий. <laughs> Так, ну що, така у нас виходить борозна. Ну да, глядачі, це, звісно, як узять так. А ну, опа. Ну скільки, по борозні виходить, ну десь 20 є. По борозні як братись, а ну. Тин-тин-тин-тин-тин. Ну, 20 є. Глядачі, а ну, дякую. Ось. 20 є, виходить. Ну, як я завжди кажу, що борозна — це не показник. Борозна треба міряти монтіровочкою. Це так мене колись учив, як бувалий тракторист, каже: "Леня, борозну ніхто не міряє". Знаєте, як якось так, це так я міряв борозну, кажуть, ні, борозна то не воно. Треба міряти отак. Береш ось, о, розгортаєш земельку, Туди в ліс. Розгортаєш земельку отак, затрамбовуєш, затрамбовуєш і монтіровочкою міряєш. Так, ну що? Опа! Ось нас. Ну, йо-моє, бачите, що борозна показала? Що борозна показала? Що виходить на монтіровочку 20 сантиметрів. Оце земелька. Ну, в принципі, вид непоганий, знаєте як. Пройшли трошки дощики, пройшли трохи морозці, трошки порвало, то вже хоч вид є. А то я бачу, зразу як починали люди орати, то там було леле, там таку груду вернуло і все. То це, в принципі, дивіться, ну ще, як то кажуть, можна миритися. Ну, у нас вчора був морозець дебелий, є такі брила. Бачите, льодові замерзші, все. Так що такі діли. Ну що, пішліть, ходімо, я вам покажу, розкажу, чого ж Леня не оре своїм трактором. Ще скажуть: "Леня, заїхав би, це тобі позор, ти що, трактор дурі маєш, а орать не ореш", і все. Зараз ходімо, трошки розкажемо і покажемо, чого ж ми не оремо. Погнали. Ну що я скажу? Звичайно, на цей рік, бачите, все воно виходить по землі. На цей рік, звичайно, треба було тесорчика не три плуга, не три корпуса тягати, а два корпуса було б саме воно. Ну, воно ж рік на рік не приходиться, знаєте. Наче ти по тракторі дивишся, він тягне, турпеле, в принципі, все. Ну, а земля тяжка. Навіть МТЗюк 82-й і той буксує. Капець. Так, ходімо покажемо, що ж ми сороковчиком. Ще скажуть: "Леня, Леня, трактор в дворі маєш. Огорода собі, для себе огорода і ти наняв трактора, щоб тобі виорали". Ай. Ну що ми виходить? Як всі нас, хто нас дивиться, знають, що ми на тракторі запороли мотор з Катюхою. Тоді зробили ми мотор і все. Тоді багато глядачів написало, кажуть: "Леня, обов'язково глянь до топлівної. Не грайся, щоб ти цю поршневу не спалив", виходить. Ну і що в нас? Тесорчик? Ходіть, гляньте. Опа! Тесорчик без топлівної вже стоїть більше тижня. А чого саме? Того, що топлівну відправили на ремонт, глядачі. В общем-то, покаталась вона дебело, їздила, глядачі, за 1000 кілометрів від дому. В общем-то, сказали, там саме крутий спеціаліст, який може зробити так, що каже: "Леня, Придеться тобі доварювати четвертий корпус до плуга. Тепер будеш, каже, орати чотирьохкорпусним плугом. Ай, ну це, звичайно, глядачі, жарти. Саме як воно оратиме, звичайно, як тягнутиме з топлівної після ремонту. Це, звичайно, ми покажемо вам все це діло. Ну, а в принципі, як по топлівній, сказав топлівщик, каже, а що тебе не встроює? Кажу, ну як не встроює? Ну, димить, солярки їсть багато, три корпуса тільки тяне, треба, щоб четвертий корпус тягнув нормально все. Каже, Леня, не вишивай, вона нормальна топлівна, каже, що ти яка прислав до мене? Я кажу, та ну все одно зробіть, щоб не дивів, багато глядачів пишуть, шукають, ну димить, ну коптить, це капець. Ну, каже, ладно, каже, підрегулюємо, настроїмо, виставимо все. В принципі, так, по топлівні, як такової, проблем нема ніяких. В принципі, на такій топлівні можна було працювати і все нормально. В принципі, і форсунки ж, глядачі, я сам відрепетірував їх і все виставив. То, каже, теж форсуночки працюють відмінно, каже, нормально. Ну, а там, звичайно, глянемо, що ж нам робили, хоч візуально побачимо. Так що ми? У нас сьогодні буде топлівна. А саме катюнчиками відправили на нову пошту, бо вона вже приїхала. Чекали, чекали вже. Як? Я б то ще почекав би все, глядачі, знаєте, цього. Ну тут вже ж добуть з оранкою з цією. Не стільки мені я спішу, знаєте, як стільки людей же жалко все, бо біля мене ще 4 чи 5 огородів люди чекають виорати. Кажу, знаєте що, давайте нанімати трактора і будемо орати, не будемо мене чекати. Я коли зроблю той трактор, тоді зроблю. Так що такі в нас справи. Ну нічого, а ми погнали відкривати ворота і чекаємо Катюху. Катю, поки тебе батько дочекався, вже й город виорав.
Серйозно?
Ну.
Тесорчиком?
Ха, якби ж ти привезла топлівну батьку раніше, то виорав би раніше тесорчиком на цьому. А так, виходить, наняв МТЗ 82-го.
Ага.
Заїхав. Я тільки у коліно. Ого, так, глядачі, в коліно бабахнули.
Ну тут должно все шикарно бути.
Да.
Це ж не Т-40.
Слава Богу, що ми на наступний рік його засіваємо люцеркою.
Бо копаю було, лопата валилася по саме не балуй би на цьому. Можна було навіть не наступати даже можна було.
<laughs> Да?
Так що, ото трактор. Бо все друге, звісно, це вещь обалденна. Ну, коли нема задньої блокировки на заднє колесо, то це велосипед. Ну що, любі друзі, ти привезла?
Привезла?
Погнали цей, витягувати, розпаковувати. Покажемо глядачам, що ти привезла.
Погнали.
Бо не повірять, скажуть, Леня, не робив вже. Не робив. Ой. Так. Оба. Ой, йо-моє, яке важке. Так. Так, глядачі. А ну, одна посилка і друга посилка. Отправляв все в одно, це, як, в одній посилці, тільки в сумці, як у мішку. Прийшло, бачите, акуратно, красиво, все запаковано. Так, зараз розпакуємо, подивимося.
Яку першу?
Давай, давай оцю більшу.
Давай.
Так. Ну що, глядачі, посилочка приїхала і помогло нам у ремонті топлівній. Получається, Агроправда МТЗ. Магазинчик, там, де ми купували поршневу групу. Все. Ну і вони нам допомогли, звичайно, з ремонтом. Кажуть, Леня, давай не балуватися. Давай, у нас є гарний спеціаліст, самий лучший в Україні. Яку каже, ти так зробив топлівну, що він так новий не працював. Ну, а ми зараз, звичайно, подивимося. Так. О. Так, де тут воно є? Оце запаковано. Вони хоч не нову прислали топлівну, що ж так запаковано? Гарно. Так, єсть. Так, а ну. Це виходить, я там брав свою топлівну у них в магазині. О, так. Ну, а це буде на розпалку нам. Так, ну що, приїхало моє. Вже я, глядачі, бачу. По мамкиному халаті. <laughs> Вона хоч не знає, що... Слухайте, як воно перше відео, що я її халат запакував цю топлівну, вона мене приб'є. Скаже, Льонька, ну таке і є, знаєте, як. То не труси фатиші мої, то халат дружини.
А штанці я бачу мої дитячі.
Таке, як, таке є, коли вийшла заміж за тракториста, да? Механізатора. А, так, а ну давай сюди, тут ставляй. Отак. Оп. Так, глядачі, що у нас тут? Блін. Це що, це точно дружина дасть по шиї, дивіться. Йо! Ще замазав, ми його постираємо і назад повернемо цю.
Та кидай на розтопку буде.
Ти що? А ти скажеш мені, купляй новий халат. Це ж батько в убиток піде до твій. Ой. Так, глядачі.
Та така як нова.
Да.
Угу.
О. Ну що виходить по топливній? От працювала на нас 2 роки все, то в принципі показники більш-менш нормальні. Як такового ремонту, такого, знаєте, як що сверхсерйозного щось робили, то і не робили. Каже Леня, відрегулювали. Підрегулювали під твої форсуночки, все, виставили все красиво, гарно. Каже, должно працювати все в ідеалі. О, дивіться, оце молодці. Даже прокладку положили новеньку. Бачиш, класно. А ну, щоб не поламала ложі. Так. Наш топливний. Усе. В принципі, я відправляв без ковпачків, навіть ковпачочки поставили на ньому. Ну, бачите, що все було гарно, класно. Так, а ну давай штанці. Штани то не наші.
Не наші?
Кать, то не твої.
А я думала, це мої дитячі.
Ні, не цей. Оце моя тряпка ось. О, це наша тряпочка, яку ми відправляли. Так. О. Так, дивіться. Так, тряпка нам пригодиться. А ну бери ті форсунки, розмотуй. Глянемо. О. А давай покажемо. Зачем? Розмотала?
Угу.
Ну що по форсуночках? Форсунки то я, в принципі, підрегулювали. Ну, розпилювачі не міняли. Бо як я казав, що вони пилять хорошо, немає, не висять ні каплі, ніде нічого. В принципі, вони в відмінному стані. Це коли ми міняли, ставили нову топлівну, я заказав в Агроправді МТЗ і розпилювачі. Так що, в принципі, бач, класно. Ну, каже Леня, підрепетірували все під твою топлівну, все поставили. Так що, я думаю, зараз подивимось, да?
Да.
Зараз буде вогнем такий. Так, а ну, дацюнчик. Давай же другий коробок розпакуємо. Покажемо глядачам. А ну, бо ти зараз спалиш цю прокладку мені. Можете. Так. О. Так. О. Ну і от глядачі відправляли на ремонт, виходить, стартер. Ну як, трошки він підвиділався. Більше всього, що ну, передивились, каже, все теж пісня, Льон, налаштували тобі, все по ділу. Так що будемо заводити, як огонь буде.
Да.
Да.
Давай ставить, попробуй.
Давай ставить. Так, ну що, глядачі, а ми займаємося ремонтом. Погнали.
Погнали.
Ой. Так.
Так, глядачі, ну що, перший запуск після ремонту топливної. Пускаємося, пробуємо, чи заведеться чи ні, звісно. А ну. Ні, бана себе! Оце як сирничок. Красота. Ну що, ходімо поспілкуємося.
Ну що, глядачі, підписники, бачите, як працює, ні димне, ні курне, ну вообще, просто казка. Нема? Катю, ти диму не бачиш, ні?
Ні.
Хто побачить дим, вздумайте написати йому, щоб я в коментарях не бачив, щоб писали, Леня, він димить. Ой, та Катя каже, па, він не димить, він просто піддимлює, та і все.
Він не димить, він піддимлює.
Ой, глядачі. Ну ми як, ми що могли, те ми зробили, да?
Да.
Що ми це, все, що як, все, що нам хотілося, все, що нам, знаєте, для успокоєння душі своєї, щоб ми вже тоді не переживали. Так само і топлівну. Писало дуже багато глядачів, кажуть, Льоня, зверни увагу на топлівну. Форсунку я сам зробив, звичайно, все був. Ну а на топлівну зверни увагу, щоб не лило, щоб ти знову не спалив поршньову. І все. Ну, в принципі, у майстра вона була, перевірили її, підшаманили ще, по радіусу погралися. Ну і плюс, глядачі, це ж не перший запуск. То я пожартував, що перший запуск. Вже ми його запускали все, трошки поробив він цей. Плюс відрегулювали момент вприску на ньому, бо трошки він підтупучав, такий звук був. Так, та-та-та-та-та-та, такий цей. Трохи підрегулювали, все, відрепетірували. Ну, в принципі, працює він більш-менш нормально і все. Що ми поміняли? Замінили, звичайно, фільтра, поміняли, грубої чистки помили, почистили, тонкої чистки почистили, помили. Зараз вам покажу. Зараз покажу, що, в принципі, дивіться, який фільтрик. Їздимо ми на хорошій солярочці, заправки, то бачите, в принципі, йому нема влизу цьому фільтру. Ну, замінили, знаєте, поміняли, поочищали, помивали. Звичайно, дужче був грязніший фільтр грубої очистки. Там, видно, і водичка була, і такий мотлох всякий, то, в принципі, перемили, все пісня. Так що, все, глядачі, ремонт тесорчика завершений, все перебрано, все намастирено, працює як грім.
Да.
Що, Катюня? Чіпляємо чотирикорпусний плуг, їдемо до Орієм, там, де ми спалили.
Да.
І дивимося, чи поршньова видержить, чи ні. <laughs> Да? Ну, глядачі, а кому цікаво, чи видержить далі тесорчик в оранці з чотирикорпусним плугом, звичайно, підписуємось на канал, ставляємо лайки. Ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.